Доброго ранчера, зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулось в ігровій індустрії протягом цього тижня. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців, а фінансова підтримка зе ес у дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. В ранньому доступі на пі ес п'ять вийшла Path of Exile два. Хто вже встиг пограти? Як вам ця гра? У Fortnite вже додали режим п'ять на п'ять від першої особи, він схожий на Counter-Strike. І додали LEGO Fortnite Brick Life, новий режим, який дуже схожий на G T A Online. Колишній розробник G T A про патчі нульового дня.
Як розробник я сумую за дисципліною, коли ти знав, що не існує способу виправити гру після того, як вона була створена. Сьогодні менталітет нульового патчу лише заохочує погані практики розробки та управління, і це також погіршує користувацький досвід.
Для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийшов патч два крапка два, більше ста нових опцій кастомізації персонажа. Додали десять нових авто і оновили фотомод. Більше подробиць за посиланням в описі цього відео. У Marvel Rivals зіграло десять мільйонів гравців за перші три дні. Вже відбувся реліз Indiana Jones and the Great Circle. На PlayStation гра вийде навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Колишній працівник Blizzard порівняв піковий онлайн ігор, які вийшли цього року, із повісткою та без неї. Не знаю, для чого це вам, навіть самому ці графіки не цікаві, але най буде. Будь ласка, роби регулярні донати на зе ес у, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайся до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ти автоматично приймаєш участь в розіграші гри S.T.A.L.K.E.R два Ultimate Edition або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. На The Game Awards показали нові трейлери Borderlands чотири і Mafia the Old Country, яка запланована на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Церемонія відбулася тринадцятого грудня. Джейсон Шрайер про The Game Awards.
Знаю про два анонси, які змусять сказати гравців: "Святе лайно, я не можу в це повірити".
Також він продовжив такими словами.
Я буду шокований, якщо G T A six дійсно вийде наступного року. Думаю, реліз найімовірніше перенесуть, тому що ігри Rockstar завжди затримуються. Red Dead Redemption два перенесли спочатку на весну дві тисячі вісімнадцятого року, а потім на осінь дві тисячі вісімнадцятого. А це було шість років тому. Зараз розробка ігор стала ще складнішою. Тому я буду здивований, якщо реліз не перенесуть на дві тисячі двадцять шостий рік. Наразі Take-Two заявляє, що розробка йде згідно з планом. Подивимося, чи буде це так через кілька місяців.
Також з'явилися нові знижки в P S Store на честь церемонії The Game Awards. Ubisoft показала бойову систему Assassin's Creed Shadows. На проходження сюжету цієї гри піде близько тридцяти годин. Для Astro Bot вже вийшов різдвяний рівень.
Оновлення списку P S Plus Extra та Deluxe на грудень. В список Extra увійшли Sonic Frontiers, Forspoken, Rabbids Party of Legends, W R C Generations, F I S T Forged in Shadow Touch, Jurassic World Evolution два, Coffee Talk, перша і друга частини, A Space for the Unbound, Biped. А в Deluxe потрапили Sly два, Band of Thieves, Sly три, Among Thieves, Jak and Daxter, The Piracy Legacy, Star Wars, Tales from the Galaxy Edge для P S V R два. Вище перелічені ігри доступні для завантаження з сімнадцятого грудня. В які відеоігри граєш та що тобі в них подобається, або може навіть дратує, напиши про свої смаки, із задоволенням почитаю, а також підпишись, постав свою українську вподобайку та натисни на дзвіночок для підтримки цього каналу. Sony підтвердила свій намір купити материнську компанію Fromsoftware Kadokawa.
Це правда, що ми зробили початкову заяву про наміри. Ми також будемо вдячні, якщо зможемо утриматися від подальших коментарів.
Пишуть, що це скріни нової гри Bend Studio, авторів Days Gone, взяті з портфоліо колишнього дизайнера студії. Раніше були чутки, що студія працює над грою з live-service моделлю. А двадцять років тому, дванадцятого грудня, вийшла легендарна PlayStation Portable. Вона продалася тиражем вісімдесят два мільйона консолей. Такі новини цього разу. Не забудь поставити українську вподобайку. З тобою був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.